Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин та мене звати Владислав, і ми з вами продовжуємо наш нумограй у ЄТС два. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами побували у місті Києві, не зовсім повністю у місті Києві, дивіться, ми побували і на центральному ринку Києва, і також біля Нової пошти, і біля АТБ проїхали, і біля Лео Кераміки, і біля Жуляни, і дивіться, біля розвилки на Житомир. Нам ще лишається Ашан, епіцентр, також ми доїхали до Гурківщини, а далі нам потрібно доїхати до міста Коростишів. І це наші плани на сьогодні, друзі. Тому ми вибираємо потрібні завдання. Тут також є дуже багато різноманітних міст. Оце все, що у нас доступно у шостій версії ukrmap. Посилання на сайт розробників я лишу в описі під цим видео, друзі. Ну що ж, починаємо і оберемо завдання. Толкового завдання не було, тому ми їдемо із епіцентру до Ашану. Вестимемо щось в ось такому резервуарі. І у нас почався дощ. Чим мені подобається дощ, те, що він створює атмосферу. Собі ти сидиш от за кермом, слухаєш, як там, там ляпнуло, там ляпнуло, сям ляпнуло, і атмосферочка, друзі, <laughs> зашкалює. Я трішки не їду по правилах, тому вибачте. І я навіть не їду тією дорогою, яку я мав би їхати. Я порушую, навіть сказати, але я хочу подивитися на епіцентр. Хоч у нас дощ і не дуже видно, хоч око виколи, але все одно ти нічого не побачиш. Це, дивіться, епіцентр, Сільпо у нас також є. Ну, друзі, якщо ви хочете продовження даного нумограю про подорож Україною, про життя українського далекобійника в Україні, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Не забувайте, вам не складно, а мені дуже приємно. Дивіться, лавіна. Ну, оце ми вже бачимо на окраїнах майже Києва. Доїжджаємо, нам треба їхати до місця, до Ашану. До Ашану нам треба довести ось цю рідину. Дуже небезпечно її вести, звісно ж, але ми ризиковані. Ми от бачимо за комерцію таку-то. Бо найвигідніше, напевно, що вести хімікати всякі. І, напевно, якусь електроніку. Небезпечно хімік... хімікати вести. Ще й такі. Будівництво. Як ж без будівництва в Києві? Де будують, там і будують. Розбудовується Київ на очах. Їдеш, а там будують, там будівництво, сям будівництво, там люди, сям люди. Київ — велике місто, велика столиця. Так, ну що, паркуємося в Ашані. В Ашан зараз їдемо. Будемо в Ашані паркуватися. Так, десь тут ми зараз припаркуємося, друзі. Ось на цьому місці, де нам показано, ну ось бачимо позначка. Зараз ми швиденько припаркуємося і оберемо ще якесь одне цікаве завдання, бо нам треба об'їхати весь Київ, а потім вже обрати щось до Коростишева. Бо в наших планах треба доїхати до містечка, навіть місто, навіть більше за мій Тетіїв, Коростишів. Так, паркуємося, і отак швидесенько ми от припаркувалися, і тепер давайте, давайте подивимося, що ми з цього всього отримали. Ну, тисяча гривень у нас є в кишені, дуже багато досвіду, і покращуємо цінні вантажі. Ми вже всі от всі покращили, і можемо потім щось інше покращити. Наприклад, спеціальні вантажі, потім ми цінні покращили. Ось це все, весь Київ. Нам ще треба до Ашану, тут епіцентр ми проїхали, далі у нас е, цемент тут і ще якась фірма. Не можу прочитати, бо не встиг. Так, виїжджаємо ми ось з тієї самої фірми, яку я не зміг прочитати. Е, ну нічого, нічого, нічого страшного. Все одно ви все бачите на екрані. Навіщо мені пояснювати? А веземо ми плити. Я ніколи не, не любив перевозити плити, бо це така... Це така маячня, воно так заважає, так зачіплюється за щось, але це єдине завдання, яке ввело нас із якоїсь цієї одної з фірм. Більш не було. Там дуже було воно завдань столичного ринку. Ми вже були на столичному ринку, можете переглянути попередню серію і побачити столичний ринок. А ми їдемо далі. <laughs> Їдемо далі. Дивіться, дороги дуже хороші. Ці дороги, які ви дуже обожнюєте, які ви просто от, ну, хочете, щоб вони були в кожному місті, в кожному населеному пункті, на кожній трасі. Була саме така дорога хороша. Дивіться, які вони дуже хороші. Доводиться їх, звичайно, що об'їжджати, бо ще щось <laughs> загублю. Ну і дощ, звичайно, дощ також ускладнює нам рух, там також одна промисловість, але там нічого цікавого більше немає. Ну, ми туди не поїдемо. Так, сорок кілометрів за годину ми можемо лише їхати, ну і не дивно, у нас тут дуже погана дорога. Дуже та дуже хороша. Яка погана? Дуже хороша. Дорога, про яку топлять багато українців. Дорога, яку хочуть українці. Мене справді ця дорога дуже дратує. І насправді, коли ти маєш своє авто, ти справді дуже хвилюєшся, те, щоб не наїхати на якусь яму і щоб не згубити щось. Бо там наїхав на яму, згубив якийсь гвинтик, якийсь шуруп, якусь деталь і все. Якусь гайку, і нема автомобіля. І так помаленьку, помаленьку і розвалюється наша Таврія. Так, розвертаємося. Дивіться, поліція поїхала, автобус. О, дякую, дивіться, спиняються вони навіть, думаю, вони на мене не пропустять. Бо зазвичай в Києві такі є наглі водії, що не пропускають. Тільки пос-, стояти треба довго. Ой, як я й говорив, знову зачіплююся з тими плитами. Ми з ними у одній серії дуже бавилися. Циган викликали, що вони їх покрали, аби щоб їх не було в тому урвищі. Але цигани не прийшли. Ми кликали, але циганів не було. Ну добре, їдемо далі. Я нічого не, не кажу погано про циган, це просто такий, знаєте, жарт. Жарт.
Бо дехто подумає, що тут насмішки. Ні, це просто жарти. А жарти треба розуміти. Так, це знову там бачимо будівлі. Ну, ми їдемо північніше від академмістечка, від метро Академмістечко. Тут не сильно багато, знову ж дивіться, парки, деякі новобудови. Хоча мені здається, що, напевно, через кілька десятків років цих парків не буде, цих лісів не буде, будуть також щось будувати. І знову ж, ремонтні дороги. Це бачимо, нічого не роблять, але до цього воно кажуть, що дорогу ремонтуємо. Але дорога це зараз не дуже важливо. У нас, ми ж знаємо, що у нас зараз повномасштабне вторгнення, яке ще почалося в чотирнадцятому році. Дехто вважає, що почалось з минулого року. Ну, це неправильно. Це неправильно, друзі, так вважати. Це з чотирнадцятого року. А ще хтось каже, що дуже давно воно почалося. Ще від початку незалежності, ще за У Ен Ер. Ну, я також з цією думкою, е, можна сказати, що згоден. Так, ну що, розвертаємося. Ми тут бачимо на <laughs> перехресті, нам потрібно доїхати до епіцентру і там вже розвантажитися. Так, заїжджаємо сюди. Ну, ми звідти і виїжджали з початочку нашої серії. Дивіться, епіцентр у нас. Давайте проїдемо, хочу трішки краще подивитися на наш епіцентр, бо все ж ми їхали під час дощу, і там, хоч око виколи, нічого не побачиш. Ну, тут дивіться, епіцентр, ну, типовий епіцентр, який у нас є і в Україні. В Києві їх багато, здається, десь до чотирьох чи п'яти цих торгівельних центрів. Сільпо також є, де тільки цих сільпо немає. <laughs> Десь всякі торговельні центри. Так, все. Повертаємо, їдемо на розвантаження. Бо я вже заговорився, туди прямо їхати не буду, бо я сто відсотків звідти не виїду. Знаю своє везіння і знаю, що ці плити такі... Ненавиджу я ці плити перевозити, але все ж довелося взяти це завдання. І я знаю, що я порушую, бо тут вантажівкам їхати не можу. Я все розумію, друзі, але вам потрібно показати, як воно все виглядає. Бо скажете, а що це немає, що це ти так погано показав? Треба ж показати вам все, як виглядає тут епіцентр, чи справді схоже, чи не схоже. І отут буде дуже складно припаркуватися. Тепер вже, тепер вже секрет, як тут припаркуватися? Доведеться якось звідси завертати його, чи що? Це вже дуже складно. А в нас ще причіп дуже довгий. Це складно. Але все ж ми якось вирулили за десять хвилин. За десять. І навіть ми отримали штраф. Ми підбили автомобіль. Значить, бачимо, як він нахилився. Ну що, заберемо наші заслужені грошеняточка. О, бачимо, ми, ми, ми прогоріли дуже сильно в цих штрафах. Так, ну що, рівень у нас є вже одинадцятий. І зараз ми покращуємо ще наші спеціальні вантажі. І обираємо ще один контракт. Але спершу давайте дивимось на мапу. Ну, все, що тут ми могли в Києві, ми оглянули. Більше тут нічого у нас немає.
І далі ми їдемо із Гурківщини, з того напрямку аж до містечка, міста Коростишева. Так, ну що, обираємо спеціальне завдання і виїжджаємо тим часом. Ми, до речі, там, де ми паркувалися попереднього разу, там біля Гурківщини, тут ми її будемо виїжджати. Так, дуже-дуже складно виїхати, я вже хвилююся, як я звідси виїду. Дивіться, там вон вантажівка. Дивіться, приїжджаємо швидко, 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 щоб не збили. Бо знаємо, тут водіїв їдуть із сотнею кілометрів за годину, навіть більше, і можуть збити. Це вже небезпечно. Так, далі у нас Житомир, Чоп, а там у нас Бишів. Макарів, Бишів. Ні, нам туди не, не, не треба. Ні, ми хотіли б туди поїхати, звісно ж. В кожний куточок, в кожне село заїхати, але тут це ж гра, друзі. Тут вантажоперевезення. Фігурують у нас. Якби там, наприклад, була б гра про маршруточку, там їхали б, наприклад, якесь село, до прикладу, наприклад, в моє село заїхали, то б можна було, а так, для вантажоперевезень треба місце там, де можна забрати якийсь вантаж. Та й це, звичайно, велика та клопітка робота. Дивіться, знову, ну, А З С, чудово, чудово, біля А З С проїжджаємо. Ну, ще особливість та, що тут все реалістично, що тут всі А З С, які ви бачили в реальності, які є в Україні, вони й присутні саме на цій мапі. Все відповідає дійсності. Дивіться, ще один населений пункт. Е, у нас, по справді, це мала бути Любимівка або Березівка. Але я можу помилятися, тому можете виправити в ком-, виправити в коментарях, що далі у нас біля Гурківщини. Чи Любимівка, чи Березівка. І Березівка. Березівка все ж. Бачу, ми вже біля Березівки проїжджаємо. Так, нам прямо, нам прямо їхати. Нам ще треба пі-, біля Копилова проїхати і біля Калинівки. Далі у нас ці населені пункти простягаються. Все, виїжджаємо і... Бачу якийсь там знак. Можемо більше поїхати? Да, сто десять кілометрів за годину можемо проїхати. Ну, це чудово, але все одно ця вантажівка максимум розганяється до дев'яноста кілометрів за годину, тому нам не вдасться дуже швидко доїхати. Так, тим часом ми доїжджаємо вже до, до цього місця, до межі між двома областями. Дивіться, Батьківщина, Корольова, Житомирщина. Отаке справді в реальності є. Не пам'ятаю, біля якого населеного пункту, але все ж це у нас, е, є. Це у нас і присутнє тут. Е, здається, біля, е, Юр'їв, Юрів, Юрів, здається так. Так, далі їдемо. І ще один, е, населений пункт. У нас тут, там, дивіться, поворот у нас. Тут у нас, по ідеї, мав би бути Юрів. Е, Завалівка, Ситняки і не, Небилиця. Така, знаєте, чотири населених пункти один біля одного. І один такий біля шосе, навіть два біля шосе, навіть три біля шосе у нас тут села знаходиться. По частинках. Ми виїжджаємо з цього села. Ну, все, як і скрізь. Там, що ти їдеш по одеській трасі, те саме ти бачиш. Ті самі от ті е, стінки, як у нас кажуть, стінка. Все, їдемо далі. Нам далі треба простягатися. Так. Ми їдемо, їдемо, друзі, їдемо. Дивіться, така розвилочка. Небезпечна насправді. Там було ще такими з вихилясами, а тут трішки складніше. Так, де ми вже? Так, це у нас е, населений пункт Кочерів. А ми вже, по ідеї, мали приїхати Ставище, Йосипівку та Високе, але тут, напевно, що цих населених пунктів і не було у нас. Або, можливо, й були, бо я просто неуважний дуже. От дивишся, воно дуже простягає. Це, це ж у нас Кочерів. Ми в Кочерів заїхали. І ви, друзі, пишіть, чи ви з тих населених пунктів, пишіть якісь цікаві факти, щось цікаве про ваш населений пункт. Не соромтеся, друзі, писати, згадувати про ваші населені пункти. Це ж так круто. Дивіться. Охоронці, поліція стоїть. Дивіться, око. Ну, все як і в реальності. Обов'язково пишіть, не соромтеся те, що ви з села. Пишіть ваші е, факти, щось таке цікаве про ваш населений пункт. Не соромтеся, пишіть, діліться. Бо ми все ж тут вчимося, ми дізнаємося щось цікаве про нашу Україну. Все ж кожен куточок нашої України дуже цікавий, дуже мальовничий, має щось таке, чого немає взагалом ніде. Так, їдемо далі. І ми, ну, ми скоро доїдемо вже до Коростишева. Ми, по ідеї, мали проїхати ще населений пункт Царівка і Новгородське. А, Новгородецьке, вибачте, Новогородецьке. Але ми доїжджатимемо аж до, значить, напрямок Київ, і там поворот був би на Житомир. Ні, нам треба прямо, <laughs> нам прямо аж на, до Коростишева. Їхати, ну там далі вже розвилочка. На жаль, ми не можемо просто так заїхати в місто. Е, навіть на Google Maps у нас тут є така, знаєте, розвилочка, нам треба їхати в об'їзд. Це дуже незручно. Але все ж так треба, так по-правильному. Бачимо, в об'їзд так їде у нас. <laughs> Іде у нас сама траса е, київська. Ну що, їдемо? Прямо у нас Коростишів, але нам треба їхати в об'їзд. А може тут буде якийсь знак? Ні, немає. Ні, я сюди їхати не хочу. Я не хочу порушувати правила, бо зараз ще порушу і ще штрафів наберусь, ви будете також критикувати мене. Що це я їздити не вмію, що це я їжджу як Я якийсь п'яний водій. Ну що, поїхали? Треба об'їхати ще оцю місцину, а потім вже там щось та й довідаємося. Їдемо. Давайте зараз. А ми могли б навіть тут розвернутися і було б легше їхати. Е, ну, я не хочу, я хочу об'їхати все оглянути. Наш, це ж наша мета. Я знаю, що там Коростишів, але ну я не хочу об'їжджати, не хочу. Я хочу показати вам всю мапу. Ну, майже всю. Ну, в деякі куточки ж не заїдемо. Все одно доведеться дещо та й пропустити. Деяку частину дороги. Ну що, їдемо в об'їзд. І на всього тридцять два кілометри. Ось скільки нам доведеться витратити часу на це все. Так. Ну, ми вже майже доїхали. Ми половину проїхали цієї всієї дороги до нашого Коростишева. Ну що, їдемо далі. Трішки, знаєте, нудновато їздити там біля полів, оце все, але це потрібно зробити. Це потрібно зробити. Так, карта у нас, відкриваємо нашу мапу і, ну, ми майже доїхали, дивіться. Ось такий Коростишів, невеличке містечко. Хоча, по ідеї, воно навіть більше за Монтетіїв. Коростишів цей. Часто плутав його із Коростеном, але Коростишів і Коростень зовсім інше. Бо в Коростишеві у нас символ це кар'єр. Ну, затоплений зараз. Який скрізь, е, напевно, що. Так, ну що, повертаємо. Ще лишається всього десять кілометрів нам до Коростишева. Прямо у нас Житомир, а якщо ми поїдемо праворуч, то ми заїдемо до Коростишева. Трішки тут цікава розвилочка у нас є, але е, нічого, таке також у нас в Україні є, таке скрізь є. Так, у нас Коростишів, все, розвертаємося і їдемо далі. Ну, чим відомий Коростишів, це, звичайно, що, як я і говорив, кар'єром гранітним. Все. Більше я нічого не знаю про Коростишів. Про Коростень більше знаю. Знаю більше. Я навіть дещо розповідав одне в одному відео про Коростень. Бувало плутав ці два населених пункти, думав, що це одне й те саме, але ні. Насправді два різних населених пункти. Що Коростень, що Коростишів. Тепер не плутаю. Так, сімдесят кілометрів за годину. По ідеї, ми мали б приїжджати біля населеного пункту коло... Колодяз... Коло... Колодязьке. Колодязьке. Чи Колодезьке? Ні. Колодязьке все ж. <laughs> Бачите, трішки складновата назва. Просто вперше чую її. Вперше чую її. Я ж там ніколи не був в тих місцях. Ніколи там не їздив. Так, і тут у нас що? Житомир, Київ. Давайте подивимося, навіть зробимо скріншотик для себе. І буде круто. Буде якась пам'ятка нам. Дивіться, така у нас вантажівочка Volvo. І Житомир Київ. Ну, це вже помилка, все. Одну помилку знайшли на цій мапі. Як же без помилок на мапах? Клопітка робота. Ну, їдемо далі. Ну, бачимо, ми вже в Колодязьках. <laughs> В Колодязьках, дивіться, як тут гарно анім... це все виглядає.
Насправді ЄТС дуже сильно змінився порівняно із чотирнадцятим, п'ятнадцятим, шістнадцятим роком. Бачимо Колодязьке. Колодязьке. Все, ми, ми, в, ми в Колодязьках. В Google Maps так пише Колодязьке. Там також, по ідеї, дороги у нас є, але я боюсь сюди заїжджати. Зараз заїду, а потім чорта з два вийду звідти. Тому це вже питання, питання, питання важливе. Ну, тут у нас дорога перекрита, як ми бачимо, там все. З Колодязьків ми виїхали. Їдемо далі. Їдемо далі у наступний населений пункт. Бо вони зовсім поруч. Далі у нас Стрижівка, по ідеї, мала бути. Тут біля одного є і Стрижівка, і також Мамрин. Тут два населених пункти, вони поруч один біля одного. Що Стрижівка, що Мамрин. Можливо, це справді вони тут поєднані, бо поруч. Ну, будемо вважати, що тут у нас два населених пункти. І Стрижівка, і Мамрин. А можливо, тут його і немає, цього <laughs> населеного пункту. Можливо, я помиляюся. Так, дивимося. Що у нас тут написано? Стрижівка. Мамрин далі. Бо Мамрин ми могли повернути, і ми були в Мамрині. Але там дороги нема у нас. Вона перекрита у нас, або Мамрина тут нема. Нема Мамрина. <laughs> Їдемо далі. І скоро заїдемо у наш Коростишів, бо зовсім недалеко ще до нього їхати. Таке ми навіть бачимо на мапі вже пункт розвантаження в Коростишеві. Там далі вже й припаркуємося, звісно ж. Так, де ж цей Коростишів? Коли ж це ми вже до нього доїдемо? Вже стільки їдемо цього Коростишева. А це ж реальна мапа, це ж масштаб один до трьох, тому й не дивно, що ми стільки їдемо часу. Так. І нас вітає місто Коростишів. Всі, хто хоче вийти в Коростишеві, то зараз стане десь біля зупиночки. Дівчатка наліво, хлопці направо, і зупиночка у нас. Потім поїдемо на Житомир. <laughs> Ні, не всі серії, звісно ж, бо ми вже дві сільські проїхали багато. Ось так у нас виглядає місто Коростишів. Доволі велике, там більше двадцяти тисяч населення живе, ну і відоме воно кар'єрами. Це наше місто Коростишів. Все, розвертаємось, бо нам далі туди. І ми ще проїдемо по, по всьому місті, якщо буде така потреба. Ось ось такий кіоск навіть є. Лото. Лотереї. Не люблять ці лотереї. Такий лохотрон. Ну, я так вважаю, можливо, ви по-іншому вважаєте. Це ж це лише суто моя думка. Їдемо далі. Нам там потрібно розвантажитись. Дуже гарні дороги бачу в Коростишеві першого класу, навіть краще, ніж у мене. Біля моєї хати. Що тут у нас? І там перекрито, і там також перекрито. Туди ми не поїдемо, нам лише прямо дорога. І тут у нас дві промисловості. Виробництво скла, і це МАЗ, КАМАЗ, ось такий МАЗ у нас є. Пісочок тут також є, щось тут будують у нас.
Так, тут у нас, здається, склозавод має бути, і там у нас далі нова пошта. Не зрозуміло, чому взагалі ця нова пошта знаходиться так далеко. Чому вона десь не в місті? Чому вона десь біля якогось склозаводу знаходиться? А тепер дуже складно буде приїхати. Як тут розвернутися, щоб не протаранити якесь авто? Дивіться, на Ниві хтось приїхав. Отже ж, люди, понаставляли цих авто, тепер спробуй заїхати. Але, можливо, якось вирулю. Якось, може, вирулю? Ні, пошкоджено. Гм. Все ж не, не вдасться вдало проїхати. О, тут у нас пункт розвантаження. Навіть тут деякі є у нас вантажі, три вантажі, які ми можемо завести чи до Києва, чи до, а, чи до Житомира, звісно ж. Все ж від, від Коростишева до Житомира доволі близько. Ми в Житомирі побуваємо, побуваємо. Не треба нагадувати, Житомир то важливе місто. Ой, Житомир то не місто, не село. Ой, Житомир, куди нас загалом занесло? В Житомир. Зараз ми в Коростишеві паркуємося. Так, заїжджай, давай, заїжджай на цю платформу. Трішки довелося повихилятися з цими паркуваннями. Трішки складно паркуватися, бо мало місця. Так, все, від'єднуємо і отримуємо заслужені грошеняточка, заслужений заробіток двадцять з чимось тисяч і, звичайно, що наш досвід. Тим часом я ще хочу обрати ще деякий контракт. Я загалом думав, що відео вийде більшим, але виявилося, що треба оглянути повністю наш Коростишів. Тому дивимося. Ну, по Коростишеву трішки поїздимо. Слава Богу, що такий контракт у нас тут присутній. Чи зможемо трішки по самому містечку проїхати, по самому місті. Так. І виїжджатимемо ми із того самого місця, де ми і паркувалися. Так, виїжджаємо. Нова пошта. Бачимо, ми тут паркувалися, і це, бачите, останній трейлер. Останній наш причіп, для якого ми і були. Все, розвертаємося тут. Там у нас склозавод, по ідеї, мав би бути. Я надіюся, що я не помилився. Бо не дуже добре мені видно. Такі, бачу, малесенькі такі там. Е, ну добре. Розвертаємося. Ні, тільки не втаря, ні. Все добре, проїхав. Вже думав, зараз потарань якесь авто ще. Дивіться, Ниви нема, Нива зникла. Нива поїхала вже відпочивати. Так, розвертаємося і тут. І виїжджаємо. Ой, тільки не пошкодження, тільки не пошкодження. А веземо ми це все в АТБ. АТБ, яке ви дуже обожнюєте, яке ви дуже сильно згадуєте, яке ви хочете побудувати ледь не в кожному населеному пункті. І тут у нас знову ж КамАЗи, МАЗи. Вже цікаво було МАЗ отой. МАЗ. Я взагалі думав, що це якийсь танк. Чи якийсь бронетранспортер, а то був МАЗ, виявляється. Дивина та й годі. Так, їдемо тим часом далі. Ну, знову ж ті самі типові вулички нашого Коростишева, вони скрізь є. Скрізь такі гарні дороги є. Аж їдеш та й тішишся, які насправді гарні дороги в нашій Україні.
Як ти пишаєшся своєю державою? Так, проїжджаємо і... Ні, я повертати туди не буду, все ж я порушую знову ж правила, туди вантажівкам заборонено їхати. Але я така людина, що можу і порушити правила. Так, зараз розвертаємося, вмикаємо поворот. І зараз поїдемо. Тут трішки зовсім тихо у нас звучить поворот. Там було трішки гучніше. Але це ж у нас даф, це даф, зовсім інша вантажівка. Кожна вантажівка відрізняється. Знову ж дивіться, Коростишів, зупинівочки, там далі у нас ще місто, але ми туди поїхати не можемо. Дивіться, сімейний маркет, навіть таке є. Хм. Ну, по ідеї, мало бути. Дивіться, такі будиночки ще старі, новобудови, які там набудували у сімдесятих чи вісімдесятих роках. Ось дивіться, ще ось банки всякі, де їх тільки немає. Навіть в Коростишеві вони є різноманітні. Так, а що у нас за банки тут? М, дуже цікаво. Е, Айдія банк. Знову ж якісь крамниці, магазинчики. Ось дивіться. О, сільпо. Сільпо також є в Коростишеві, цікаво. Комфі також є. Велике місто, напевно. Файне місто Коростишів. Так, сантехніки. Ні, нам не треба сантехніки. Ми ж вантажівкою їздимо, нам треба на, на ес те о. Так, а тут що у нас? Знову дивіться, Укрсиббанк. Знову ж наш банк. Дуже багато банків понабудовували. Ще Приватбанку не вистачає. О, дивіться, напевно, ще у нас, напевно, якась ринкова площа. Дивіться, скільки кіосків багато. По ідеї мало бути. Але сьогодні у нас понеділок, <laughs> сьогодні у нас не ринковий день, напевно, що в Коростишеві. Так, тут десь ми маємо і повернути до нашого А Т Б. Ось таке місто невеличке, звісно ж. Е, але зійде гарне місто насправді. О, Приватбанк. Говорив, чому це бан... Приватбанку немає. Є, Приватбанк, є. Він, напевно, скрізь є цей Приватбанк. Так, розвертаємося. Ну, цікаво, що там за дорога. Вже проїдемо, але це все кінець. Кінець самого міста. Так, розвертаємося і заїжджаємо до А Т Б. Ось А Т Б. Скрізь вони однакові, скрізь, як і згадував в попередній серії. Скрізь ці А Т Б однакові. Однаковий дизайн. І зараз тут ми і заїдемо. Треба ще припаркуватися біля цього А Т Б. На розвантаження. Так, заїжджаємо. Відкривай, дядьку, відкривай, не спи. Нам ще розвантажити скільки треба. Нам ще треба в Житомир їхати. Так. Росмарк, А Т Б.
Епей. Епей. Так. Бачу, продають. Травку продають. <laughs> Так, заїжджаємо. Паркуємося новою поштою. І готово. Все, від'єднуємо. І можемо тепер подивитися, скільки ми з цього всього заробили. Ну, заробили тисячу гривень. Трішки досвіду, звісно ж. І ми об'їздили, можна сказати, повністю все це місто Коростишів. Хм, що покраще? Давайте м, обережність. Обережність покращимо. І це все. <laughs> Друзі, ось так ми сьогодні проїхали, об'їхали весь Київ, ну майже весь Київ, Коростишів, майже весь Коростишів. Ну, будемо казати, що ми об'їхали весь Коростишів, все місто. Дивіться, і Київ ми об'їхали, це за дві серії, друзі. За дві серії ми стільки об'їхали. Далі у нас чекає Житомир, файне місто. Е, ну, бачимо, від Києва нам треба от до Коростишева ми от проїхали. Багато насправді ми їхали. А ви кажете, що швиденько, ні, не швиденько, довго ми будемо їхати. <laughs> Так, ну ось таке, друзі, у нас було відео. Дякую вам за увагу. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну що ж, друзі, бувайте! Слава Україні! Слава Збройним силам України!